Усім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд реалізованого проєкту квартири у ЖК "Рибальський". Площа квартири становить 50 квадратних метрів. Замовники – молода пара, якій до вподоби сірі нейтральні інтер'єри з контрастними чорними акцентами в деталях. Основним побажанням було залишити існуючу бетонну стелю та зробити відкриту проводку. Також замовники дуже хотіли фактурні стіни з декоративною штукатуркою, а не пофарбовані. У плануванні нам вдалося збільшити площу санвузла і кладової кімнати. Кухня, вітальня і спальня представляють собою єдиний простір, в якому спальня за потреби відокремлюється шторами. Почнемо огляд з передпокою. У ніші біля входу розмістилась велика шафа для зберігання речей, а також пуф. За пуфом є можливість вішати сезонні речі на відкритих гачках. Зверніть увагу на розташування електричного щитка. Він захований у люці прихованого монтажу, що відкривається від натискання. Шафа має ширину майже 3 метри, тож в ній зберігаються як взуття і верхній одяг, так і повсякденний одяг власників квартири. Підлога у всій квартирі, окрім санвузла, виконана з кварцвінілової плитки з імітацією дерева. Це дуже практичний матеріал, що не боїться вологи та стійкий до механічних пошкоджень. З коридору ми потрапляємо у зону кухні, вітальні і спальні. У цьому житловому комплексі дуже ефектні вікна на всю висоту стелі. Рами вікон початково були чорними, що дуже пасувало концепції інтер'єру, тож нам не довелося їх фарбувати. Кухня у цій квартирі у формі П з барною стійкою, що є продовженням стільниці. Стільниця потребує особливої уваги, бо вона нестандартна за матеріалом виконання. Замовники дуже хотіли саме бетонну стільницю, без імітації цього матеріалу. Але бетонні стільниці дуже важкі, а також складні у догляді. Ми прийняли рішення зробити її з фанери, вкритої мікроцементом. Вийшло дуже гарно і практично. Також одне з найскладніших і водночас найулюбленіших рішень у цьому проєкті – металева сушарка у ніші за умивальником. Дуже складно було знайти майстрів, які б погодились її виконати по нашим індивідуальним розмірам, так як стандартні рішення нам не підходили.
Поличка сушарки перфорована і знімна, під нею знаходиться ухил і зливний канал, що під'єднано до сифона умивальника. Таким чином вода, що стікає з посуду, потрапляє одразу у каналізацію. У цій квартирі передбачено фільтр очищення проточної води, а також фільтр зворотнього осмосу, що знаходиться під мийкою. Я передбачила змішувач, що поєднує у собі дві функції. З одного отвору іде проточна вода, а з іншого питна. Також під мийкою заховано диспоузер. Справа від мийки розмістилась секція зі сміттєвим контейнером, а зліва посудомийна машина шириною 45 см. У двох високих пеналах розмістилась вбудована техніка – холодильник, мікрохвильова піч і духова шафа. Фасади кухні і шафи у коридорі виконані із МДФ, вкритого плівкою АГТ. Замовникам дуже подобалась плитка з імітацією терраццо, тож я запропонувала використати її на робочому фартусі кухні, а також за відкритим стелажем, що композиційно є продовженням кухні. Власниця квартири дуже любить домашні рослини, тож на поличках стелажа знайшлося для них місце. Ми плавно переходимо у зону вітальні. Проєктом було передбачено розкладну модель дивану, але у процесі вибору замовники закохались у диван від Blanche і відмовились від розкладного механізму на користь м'якості і комфорту. За диваном знаходиться ще один невеликий стелаж з поличками, що має одразу три функції. По-перше, він приховує виступаючий несучий пілон. По-друге, вирівнює лінію краю дивана. По-третє, приховує вертикальну декоративну підсвітку. Мені вдалося втілити ідею огорнути білим покриттям частину стіни за диваном, яке переходить по стінам за ліжко, що теж закінчується декоративною підсвіткою. Таким чином, я хотіла візуально об'єднати ці зони. Плюс декоративна підсвітка гарно дивиться в якості інтимного освітлення. Переходимо до спальні. Стримане ліжко від українського бренду Zegen має нішу для зберігання білизни. Замовники хотіли мати можливість підходити до ліжка з обох боків, тому для економії місця я підібрала дуже компактні приліжкові столики від Drommel. Також в цій зоні розмістився робочий стіл, виготовлений під замовлення. Над столом поличка IKEA. Усе верхнє освітлення, а також підвіс і бра над приліжковими столиками від німецького бренду Maytoni. Електрофурнітура Schneider Unica у кольорі антрацит. Двері прихованого монтажу у санвузол і кладову оздоблено так само, як і більшість стін у квартирі, фактурною декоративною штукатуркою сірого кольору.
У санвузлі використано два вида плитки – сіра з імітацією бетона і акцентна біла малого формату, що викладена цеглинкою. Ізюминкою цього санвузла є величезне дзеркало висотою від стільниці умивальника і до самої стелі. Стільниця виконана під замовлення з акрилу, а тумба під умивальником і полички над інсталяцією унітазу з ДСП. Ідею акцентного чорного кольору у санвузлі підтримують чорні змішувачі, кнопка змиву, рушник-осушарка та душова кабіна. На момент зйомки інтер'єру замовники вже більше року жили у своїй квартирі, тому кладову ми вирішили не знімати. Але я покажу вам візуалізації. У ній розмістились бойлер та фільтри очищення проточної води, а також багато місця для зберігання. Загалом квартира вийшла стримана, але дуже функціональна і незвична. Сірий колір виглядає ефектно завдяки контрастним акцентам та різним фактурам. Я пишаюся тим, що ми змогли використати багато крутих предметів меблів і освітлення від наших українських виробників. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд і слава Україні!
Угу. І ось.